Про естетику, нову естетику українського життя, породжену Майданом, про нові українські таланти, про філософію переможців. В нашій студії Артем Полежака, Богдан Боденчук, Павло Коробчук. І всі як один, зробіть так, привіт всім, привіт. Hello. Всі як один переможці конкурсу «Стоп цензурі», який відбувся, йшов він декілька місяців. Я вас щиро вітаю і скажу вам, що я просто обожнюю українських переможців. Я є носієм філософії перемог. Ну, в тому сенсі, що я люблю переможців. Я не є любителем філософії, яку нам нав'язували тут сімдесят років, філософію смерті, культуру смерті. Да? Бути українцем значить загинути безглуздою смертю. Починається крутами, закінчується голодоморами. Всюди ми гинули, всюди нас... Що ми дали світу в культурному сенсі? Ніхто не говорить, мало хто. Тут був перед вами великий для мене художник Матвій Вайсберг. Він дав, і говорили ми з ним про те, що Майдан породив принципово нову естетику, принципово нових носіїв цієї естетики, принципово нових споживачів цієї естетики. Що для вас був Майдан? Навіщо вам цей стоп цензурі? Де ви, де цензура? Ну, почнемо з Артема.
А, ну, то, чесно кажучи, ну, Майдан мене якось...
А хотіли збрехати, да? Прийти на громадське і збрехати.
Да, хотілося збрехати, ну, прийдеться говорити те, що, те, що є.
Ну, вже нема куди. Угу.
Да, мене Майдан е, ніяк принципово не змінив. Я, в принципі, залишився тим самим. Знаєте, а, я колись слухав чи дивився давно якусь передачу, мені просто там фраза запала. Там е, передача була про якийсь е, дизайн, і там обсуждався дизайн якогось англійського паба дев'ятнадцятого сторіччя, і там ведучий журналіст питає, а розкажіть, будь ласка, про цей стиль. І той відповідає, ви розумієте, це не те, що стиль, це просто так получилось у тих, хто будував.
Угу. Тобто у вас теж так вийшло, да?
От, от зі мною, от зі мною, да, та сама історія.
Писали, писали.
Я ніколи там не намагався йти там проти. Я по своїй натурі не борець. Я більше люблю пити пиво і, і бігати по дівчатах. От.
Ну, це здорові заняття, якщо в міру.
Я, я ніколи не ставив перед собою такою мету, щоб а, зробити що-небудь на зло цензурі.
Угу.
Я взагалі, ну, не знаю, що таке цензура. Це якась така от категорія філософська, яка от повз мене десь вона от кружляє, ну, ну якось так. І так само і з моїми віршами, коли казали, що я там, от як це от злободневно, як це от...
Ну, Анастасія Дмитрук, даруйте, що перебиваю, ніколи ми не будемо братями.
Да ні, ну...
Це злободенна чи це правда?
Це правда.
Це правда.
Да, ну просто я просто конкретно про себе кажу, да? Я не ставив перед собою мети такої, щоб іти наперекір, боротися, я по своїй натурі не борець, я просто такий, який я є, но в тих обставинах, які склалися, в тих обставинах, да, вийшло так, що я Вийшло, що я йду проти течії чи що.
Так сталося. Я переміг, а Богдан?
Ну, що ж, це було ненавмисно, вибачте.
Угу. А Богдан, ви теж проти течії, ви теж не ставите ніякої мети, просто так сталося.
Можна так сказати, що і просто так склалось, тому що коли відбувався Майдан, після побаченого я взагалі перестав писати. Тобто ти був в такому певному вакуумі і жодного рядка. Але згодом, як видали збірку «Хроніки Євромайдану», видавництво Василя Карп'юка, там були вказані такі рядки: «Поезія – це спроба переосмислити все згодом». І саме вірш «Січень», який був написаний, який переміг, це була така спроба переосмислити вже після того, що відбулося. І коли судили Юхима Дишканта, українського поета, то нагадує часи цього Радянського Союзу і стає...
Я вибачаюсь, це нацистська Германія, Карл фон Осецький, хоча він не був поетом, але він був публіцистом, і, і не тільки він, да, так що перепрошую.
І в тобі, всеред...
Це навіть гірше.
в тобі відбувається боротьба, такий бунт проти себе самого. А чому вони стоять, а ти ні? Я не скажу, що був дуже активним учасником Майдану, всього-навсього мені два рази вийшло приїхати, але після побаченого ти, тобі щось все-таки залишається і воно змінює тебе. Навіть на підсвідомому рівні ти змінюєшся.
Угу. Угу. А наш дорогий друг і також переможець Павло, що змінилося у вас? От Матвій Вайсберг сказав, нічого не змінилось на атомарному рівні, на, на, на молекулярному, бо він завжди був вільною людиною. Да? Бог, я і от те, що я роблю. А у вас як це відбувається?
Та воно не змінюється якось персонально, але в повітрі просто змінюється настрої. Я якось стаю природнішим. Тобто, якщо подивитись, наприклад, на Білорусь, там люди про якусь політику шепочуться або взагалі не говорять, приховуються. А в нас можна це робити вже вільніше трішечки, і ми перестали боятися. Тобто, ну, стали боятися менше, скажімо так. Ось. І що дала революція для мене? Я, от ви говорили, що завжди е, Україну притискували, тисли, вбивали, знищували. І, ну,
Це не я кажу тут, це не я кажу, це сказали більш мудрі і освічені люди, ніж я. Тут за тридцять років даруйте, щоб ви просто розуміли, може це вдасться запам'ятати, що між вісімнадцятим і сорок восьмим роком, роками, це тридцять років, це так от.
так, і мудрі люди говорили.
Та? Тут було знищено двадцять мільйонів людей, це найбільша антропологічна катастрофа в історії Європи. Диво навіть не в цьому, прости мені Господи. Диво в тому, що українці ще існують. Диво в тому, що проводяться конкурси, малюються картини,
Та в цьому, в цьому, е, в цьому і диво.
майдани, виставки.
Тобто, і це тривало і в дев'ятнадцятому столітті, ми можемо зауважити, і раніше, і тобто фактично завжди. І е, Виявилося, що в стані природному, в стані, коли ми можемо розвиватися, тобто коли в нас виявилася незалежна Україна, то українці через покоління друге здатні перемагати.
Угу.
Тобто факт вперше, напевно, в історії стався, що українці здатні перемагати.
Угу.
Дві, кілька століть нас в, в корені, тільки ми починали щось розбудовувати, притискували.
Ну, це не зовсім так. Це все нав'язано історіографією Грушевського халтура, я так її назву, да, м'яко кажучи. Але ми не про це, я про інше хочу, не про історію, про сучасність. Я мав велику честь говорити тут з директором Вашингтонського музею Холокосту. Я її запитав, як змінилися люди, які пройшли через концтабори, які стояли от на порозі, да, там якось Бозя їх витягнув, а їхніх там братів, сестер, матерів, дітей спалили, знищили, розстріляли, закатували. Вона сказала мені, вони стали добрішими. В них відійшла ненависть. Вони стали більш милосердними, і це милосердя вони передали своїм дітям. А що би ви хотіли передати, якщо не своїм дітям, то своїм читачам, своїм друзям, своєму оточенню, групами, з якими ви спілкуєтесь?
Ну, а це так і є, коли ти переживаєш якісь такі от емоції, да, серйозні, такі вже нешуточні емоції, які пов'язані, ну, да, да.
Так які ж тут шутки? Угу.
От. От колега сказав, що він нічого не писав після, після цих подій. Я, наприклад, теж практично нічого не писав, бо я тепер боюсь збрехати. От, а я, ну, от такий, не то, що страх з'явився, ну, страх збрехати.
Угу.
Це ж хороший страх.
Угу. Ну, це не страх, це відповідальність, я вам більше скажу. А, угу.
Відповідальність, да, назвемо так.
А у вас?
Якщо взяти, я хотів би передати свободу і можливість бути вільним.
Що таке свобода?
Свобода з кожного своя особиста, і кожен розуміє свою, під словом свобода своє значення цього слова.
У вас?
Свободу ще з дитинства. Коли ми говоримо для дітей, я працюю вчителем в школі, і коли ми говоримо для дітей, ми нав'язуємо якусь певну думку, щоб діти могли самі обирати, щоб вони обирали свій шлях, і щоб в них було почуття цієї свободи, і що я можу сказати, що я не боюся. Правда, події, які відбулися, вони дали нам, вони побороли в нас страх. А ми більше можемо говорити і говорити про те, що хочемо, не боятися чогось. Тобто ми зрозуміли, що в кожному з нас закладена оця краплинка сили, яка може і побороти.
Угу. Угу. Е, ви маєте, Павло, щось договорення, чи я можу поставити?
Я можу додати, що я теж не писав вірші після революції, тобто фактично у нас всіх трьох така ситуація.
Я глядачам скажу, що мої колеги Яків Любчич і Андрій Сайчук були на цьому заході, вони готують відео, ми обов'язково його покажемо, як тільки воно Буде готове, воно буде готове до кінця програми чи пізніше, Любчич і е, Сайчук?
Вони, вони там...
Готують, судомно працюють.
Вони так, вони дуже на- на- напружено працюють.
Ага, напружено працюють.
Два хвацьких хлопці в білих футболках.
Ну добре, значить, встигнемо ще поговорити. Тут питання, яке я хочу вам поставити, воно не мною було поставлено, воно було поставлено геніальним Олегом Янковським у фільмі Марка Захарова, яке називав «Вбити Шварц», теж не останній драматург, «Убить дракон». Він запитав, зачем вам свобода? Зачем вам свобода? Що ви будете з нею делать?
Щоб не боятися, щоб реалізовуватися, людина вільніше просто себе почуває. І з'являється просто більше можливостей від...
Людина в концтаборі теж може себе реалізувати, може стати хліборізом, може стати угловим, може вибитись в бугри чи в козли там, чи і так далі.
Е, може, але її стискають.
Дорости до рівня там, смотрящого за бараком.
Е, справа в тому, що коли людина в концтаборі, вона не може реалізувати себе поза концтабором.
Угу.
А коли людина поза концтабором, то вона може реалізувати себе і поза ним, і потрапити всередину нього.
Mm. А вам навіщо свобода?
Тобто більше, все-таки більше.
Що ви будете з нею робити?
Я б хотів би поговорити про мою сім'ю. У мене дідусь пройшов війну і попав в УПА. Але склалось так, що їх розкулачили і відправили на Сибір. Тобто вирвали з України і відправили зовсім далеко. І все-таки це обмеження було. Вони розуміли, що вони вирвані, вирвані як з корінцем, і живуть зовсім іншому місці. І все ж таки в них оця свобода була повернутися додому. І вони все ж і повернулися. Тобто, коли тебе виривають з одного місця і всаджують іншому, як якусь рослину, це обмеження свободи, все ж воно є.
І така глибока тиша запанувала. Ви думаєте чи шукаєте відповідь?
Ні, я не думаю. О, ума, а, о, о, ні, тут думати нічого.
Ну, я також, да, що там на голову впало? То...
Просто свобода, свобода – це природній стан людини. Ну як здоров'я? От, а навіщо людині здоров'я?
А, да, навіщо? Ну, щоб, щоб я...
Тобто це, це те ж саме, що обсуждати, а навіщо людині здоров'я? Здоров'я – це просто природній стан людини, в якому вона нормально існує. Нездоров'я – це неприродній стан. Так само і свобода – це неприродній стан людини, який,
Ну, це прекрасна відповідь, але вона... Е, да, але ця відповідь породжує інше питання, яке є драматичним для нашого суспільства.
якщо його нема, то треба долати.
Воно обговорюється не тільки в цій студії, воно обговорюється в маршрутках, в поїздах, е, далеких, в електричках, на станціях метро, в автобусних зупинках, в чергах. А що робити з тими, які тягнуть нас в концентраційний табір, які вмирають сьогодні і вбивають наших хлопців в Донецьк, під Донецьком і Луганськом? Як жити з ними, як дихати з ними повітрям, вільним людям і тими, хто хоче бути халуєм і рабом? А ну-ка,
Е, нещодавно Ром...
Я боюсь, я боюсь сказати якусь гадость, що, да, що з ними робити.
ви перервали, Павло, перепрошую. Угу.
Ми, та Роман Скрипін нещодавно це сказав. Вбивати нахер. Це не точно, може, цитата, ну приблизно щось таке він і сказав. Я маю на увазі саме тих, хто воює проти цілісності України.
Коли твої знайомі на Сході, і ти знаєш, що кожної хвилини їх можуть вбити, то ти розумієш, тебе втрачається якесь почуття такого жалю до тих, хто прийшов до тебе.
Угу.
Тобто, як сказав Павло, і правильно. Тобто вбивати і все.
Ви розумієте, що ви зараз говорите? Да? Ну, ми послухаємо спочатку.
Ну, ну, ні, ну, да, страшні речі.
Е...
А от ми сюди їхали в таксі, да, і говорили про те, що от журналісти, як вони мають бути об'єктивними в такій ситуації, чи мають дотримуватись там якоїсь нейтральної точки зору, щоб об'єктивно, щоб...
Так, і мені дуже цікаво. З цього місця, якщо можна докладніше.
Да-да-да. І от давайте от всі факти висвітлювати і з тої точки, і з тієї позиції, і з тієї. Ну, давайте уявимо, що от зараз почалася Друга світова війна, прийшли німці в Київ і кажуть, так, кияни, давайте палити євреїв. Ну, значить, у нас шоу в студії Савіка Шустера, і, значить, один...
Еті за палить, а ці кажуть проти.
Да, от, значить, виходить, виходить Павло Коробчук, каже, ну, це безглуздо, це безумство, ну, не можна палити євреїв просто так, за те, що вони євреї.
А той каже,
Савік Шустер передає мікрофон пану Фріцу, пан Фріц ем, із гестапо. Ем, пан Фріц вважає, що київських євреїв треба спалити.
тому що вони ж п'ють кров Христа.
В студії, да, в студії негодування Савік так, тихо, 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 це теж думка, це теж думка, давайте з нею рахуватися.
Та вообще. А що думає аудиторія?
От у нас є така думка, а є така думка. А що думає аудиторія? Давайте проголосуємо. Ну от, знаєте, в такій в ситуації війни, в ситуації війни ем, влаштовувати отакі от спекуляції на, на тему от об'єктивності журналістів, тут, мені здається, в силу мають вступати зовсім інші якісь чинники, чинники, які впливають на, на нашу поведінку.
Я би сказав спочатку пристрелити, а потім спалити, да? Навчіть. Навчіть, навчіть.
В першу чергу, як громадянина, коли мова йде про цілісність держави. Давайте так.
Я, навчіть мене, будь ласка, ви всі троє, як мені тут поводитися? Я цілком серйозно вас питаю.
Вам треба пов...
Ми під, одну хвилинку, одну хвилинку, ми, ми під моніторингом, нас моніторять.
Да. Ну, це моя думка. Давайте так.
Я сказав відкрито на, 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 на засіданні редакційної групи, я ніяких стандартів дотримуватися не буду. Люди, які підняли руку на Україну, люди, які вбивають наших солдат, беруть заручників, палять, підривають водогон і так далі. Все те, що вони злочать, вони поза законом. Вони не мають права на слово.
Те саме тільки що я сказав.
Тільки в одному випадку, якщо складуть зброю, і їх останнє слово на суді, який вже їм випише квиток, куди буде...
Ну, от,
Навчіть мене, як треба...
саме за це я і сказав. Ну, і будь-які переговори, розумієте, коли з ними йдуть на переговори, це означає, що рівно тут...
Ні-ні, хвилину, я не переговори, навчіть мене, як поводитись.
В цьому і парадокс ситуації, що українські журналісти ніколи не були в, в фактичному стані війни з іншою країною, ну, за часи незалежності. Тому ем, теж складно е, зрозуміти, куди прямувати, як поводити себе, і журналісти мають, ну, відчувати на певний момент. Я думаю, що офіційно стану війни немає, але в фактичному стані війни Я би ставав на якусь одну сторону. Ну, тобто відстоювати Україну, а така позиція.
Ну, коли йде інформаційна війна, то потрібно вибрати певну свою точку зору і її дотримуватися, тобто її не змінювати і освітлювати об'єктивно всі події, які відбуваються.
Якщо можна. Угу. Mm, що таке об'єктивне? Я дуже, мені дуже цікаво це слово об'єктивність. Да, Козьма Прутков писав, що е, точка зору залежить, залежить від точки, від точки сидіння, я не знаю, сидження, да? Сидіння, від точки сидіння.
Сидіння.
Та, і вище сидиш, така точки кипіння.
Від точки кипіння.
І, і...
Ну, знову ж тоді, це добре, якщо об'єктивність, там, да, це ми розглядаємо, от, знову ж цей приклад е, з циліндром, да, от, дві людини дивляться на неї, одна каже, що вона бачить прямокутник, друга каже, що вона бачить круг. Але, скажімо, якщо ми дивимося на шар, от я кажу, це об'єктивно шар, от, і, і ви поруч кажете, що шар, а тут знаходиться поруч хтось, якийсь ДНРівець, який каже, що це квадрат. Я вважаю, що це квадрат, це моя думка, рахуйтесь з нею. Що робити журналісту? Він теж має говорити, от існує ж така думка, давайте її поважаємо, давайте всебічно розглянемо цей предмет нашої дискусії. Ну, якщо ця думка завідомо ідіотська, а,
Ну, з вашої точки зору вона ідіотська, з точки зору цього, цього сабжа, який можете повернутися і подивитись, з точки зору цього сабжа, да, це є істина в останній інстанції.
вона... Да.
І в це вірять десятки мільйонів людей, дев'яносто відсотків підтримують Путіна. Де є ця об'єктивність? Її немає, давайте чесно скажемо.
Ну, от це, це люди, які повірили в квадрат.
Я думаю, що питання, якщо що смерть не може бути паралелепіпедом, смерть не може бути квадратом.
Mm.
Вбивства смерті, вони завжди видні одинаково.
І, і є просто в будь-якій ситуації треба, ну, навчитись грамотно розставляти пріоритети. Да? Якщо це журналіст, який веде репортаж з виставки квітів, то тут можна там представляти різні точки зору і бути об'єктивним, там, а от переміг цей, а от чому не переміг цей, а були різні думки, ну от тут такий от конфлікт, да, давайте розглянемо.
Угу.
Але коли е, приходить окупант і вбиває людей, то говорити про те, що а давай, давайте прислухаємося до нього, ну, послухаємо його точку зору.
Та, я почув. Е, послухаємо Богдана, потім наступне питання.
Як сказав Артем, приклад про циліндр. З якої сторони ви освітлюєте подію, людина бачить квадрат, інша бачить коло. Але ж циліндр він сам залишається циліндром, його форма не змінюється.
Угу.
Тому залежить від того, і яка точка висвітлення, але головне, щоб циліндр був циліндром, а не іншою фігурою.
Mm. Угу. Я хочу виступити в цей момент адвокатом диявола і звернути вашу увагу на той, на той постер, що за вашими спинами, це в Сикстинській капелі елемент творення Мікеланджело, да? Творення світу.
Е, фантастична взагалі річ. І вона була створена, і там напис «Творить без цензури». І це є, це є семантичний абсурд, те, що там є, да? Когнитивний дисонанс. Тому що Мікеланджело працював в умовах дуже жорсткої цензури. І ніякий би папа Римський, який був його, тоді, здає, Климент, Климент шостий, ну, не в цьому питанні. Ні, якщо б це не вписувалося в канони, які затвердила остаточно, це була догма католицької церкви, нічого цього б не було. З одного боку. З другого боку, це друга частина питання. У нас в засобах масової інформації буяють точки зору терористів і вбивць. Оцих всіх е, стрілкових, шмілкових і, і, і іншого людського сміття, простих, нехай мені Господь простить те, що я кажу, да? Заблудших душ. Та? З третьої точки зору, у нас серйозно дискутується питання, і частина суспільства не розуміє, чому у нас немає військової цензури. Чому будь-який журналіст з Росії, ну не журналісти, солдати, солдати Путін, путінської, да, Чорної гвардії їздять туди і фальшують просто все, що можна фальшувати.
Треба вводити військову цензуру.
Як можна творити без цензури? Мусить же бути якась цензура, якісь обмеження. Чи не мусить бути? Навчіть мене. Так, знову глибока тиша. А ну-ка, хто самий говорливий?
Ну, на...
Так.
<laughs> Всі говірки.
Ну, ну давайте з вас почнемо.
Ну, якщо розумієте, так як у Оскара Уайлда хорошо сказав, згадав хорошу фразу, да, этика искусства в совершенном использовании несовершенных средств.
Е, Павло. Артем.
Да?
Більш заберіть руку, бо я не чую.
Этика искусства в совершенном использовании несовершенных средств. От російською згадав фразу. От, тобто, ну, та, ну, будь-який матеріал, за який ви беретесь, він уже вас цензурує.
Тепер, щоб я зрозумів.
Да?
Угу.
Скажімо, ви з глини ви не зможете зробити того, що можна зробити з металу. Або з однією мовою можна написати те, чого ніколи не напишеш іншою мовою. Ну, будь-який матеріал, за який береться митець, він уже сам по собі його цензурує.
Ага. А ви що скажете, любі друзі?
Тому, ну, це проблема надумана просто. Якщо... І що таке цензура? Я особисто я ніколи з цим
Не стикався.
якось не стикався.
У вас є опінія про це?
У мене не було проблем таких з цим.
Я думаю, ну, держава має обмежувати якось цих всіх російських журналістів, і це, я би не назвав це цензурою, а може державною політикою за цілісність країни.
Угу.
Коли йдеться про цілісність, то це вже не може бути цензура, це йде е, дотримання Конституції чи як.
Угу. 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 Якщо, Богдан, не маєте що сказати, я маю наступне запитання.
Добре.
І, ну, ну,
Для вас існує?
Так, найсміливіше.
Ну, якщо є відкрита брехня і не брехня, то давайте так, ну, ми за якими критеріями ми вводимо цензуру? Треба, ми постійно от плаваємо якось, ми перепливаємо от з однієї системи координат в іншу, і ми не можемо визначити критерії, за якими ми відштовхуємося.
Я зрозумів. Треба, да, треба визначити саме поняття. Да? Угу.
Ну, але я добавлю.
Тому
Да.
Цензура вона у нас є з дитинства. Вона з дитячого садочка, вона зі школи.
Угу.
І, відповідно, навіть твори, які включені в програму світової літератури, вони вже попали під певну цензуру. Їх обрали, а не обрали інші.
Угу.
Також, наприклад, коли сцени, сцени насилля забираються, чи навіть та сама нецензурна лексика, коли вживається в віршах. Це ж та сама цензура, коли говорять, не можна не вживати нормативну лексику.
Угу. Угу.
З тебе є певне обмеження.
А Путін ла-ла-ла можна співати на стадіоні сімдесят тисяч людей?
просто, просто ми, ми, ми зараз щас в розмові плутаємо, от ми намагаємося е, говорити про цензуру, коли мова йде про брехню.
Поняття.
От, то при чому тут Кисельов?
Зрозумів.
Ну, Кисельов – це брехня, при чому тут цензура?
Угу.
Це там...
Мабуть, час.
Або...
Погодимось на тому, що ми змучені, час пізній і погода.
Да, це просто різні системи координат, ми їх там, це різні речі.
Зовсім, може, маю останнє питання. У вас є інша країна, інша держава, інша батьківщина, крім України?
Ні.
Що ви готові платити за те, щоб вона була такою, якою ми хочемо її бачити, коли вітаємо один одного гаслом, яке стало, яке стало вже загальнонаціональним, а світовим «Слава Україні»?
Треба виштовхувати ворога, який прийшов на цю територію.
А де цей ворог? Всередині чи ззовні? Всередині нас чи ззовні?
І всередині, да.
Да.
Всередині в кожного свої вороги, але наразі зовні.
All right, Артеме.
Що ми готові платити?
No, Богдане. М? Що? Нема що сказати.
Ну,
Ну і хорошо.
готові платити, ну вмирати не хочеться. Хочеться не вмирати за країну, а жити для країни. Ну.
Богдане?
Сказав Артем. Кожен готовий внести, що він може зробити.
М.
Наприклад, якщо ти поет, ти можеш писати вірші, і від тебе в цьому є користь. Якщо ти військовий, ти військовий. Але при потребі, коли потрібно захищати свою країну, кожен з нас чоловік.
М.
Вмирати, як, як сказав також, ніхто не хоче. Ні хлопці військові, ніхто.
Е, Це правда. Що правда, то не гріх. Є три варіанти поведінки. У випадку виникнення несподіваної незрозумілої ситуації треба негайно лягати спати. Варіант номер два. Якщо ти хочеш змінити світ, зміни, перш за все, себе самого. Варіант номер три. Якщо не знаєш, як вчинити, вчиняй по совісті і нехай Буде, як буде. Сподіваюся, що це, що одним з цих ви, ви, ви скористаєтесь в своєму житті.
І, <laughs> і вали сепаратистів.
Я вам щиро дякую, що ви прийшли. Вітаю вас з перемогою заслуженою.
Дякую.
І думаю, і бажаю, і переконаний в тому, що це не останнє.
О, да, ми ж, ми ж не показали і наші, наші грамоти, оце да.
Ну так і покажіть.
Нам от подарували отакі грамоти такої дивної восьмикутної форми, не знаю, мені здається, вони мали бути шестикутної форми, щоб от зірка Давіда так туди от вписувалась, щоб уже було зрозуміло, що ти от, от жидобандерівський оцей, це, це от,
Оце такі грамоти тепер. Тетраграм. О, у нас тут сьогодні були і жидобандерівці, і жидомасони, і всякі інші були.
жидобандерівський конкурс.
Дякую вам сердечно.
Дякую.
Богдан Бодин... Павло Коробчук, Богдан, Богдан Боденчук і Артем Полежака. Дякую, що зайшли.
Дякую.
Будемо завжди раді, раді бачити наступних перемог.
Да, дякуємо вам. Спасибі.
Бажаю від серця вам.